Федієнко пропонує Міністерству оборони підвищити зарплату працівникам ТЦК до рівня НАБУ, ДБР та прокуратури. На його думку, в такий спосіб зросте ефективність їхньої роботи і це унеможливить корупцію. Водночас у Міноборони, підрахувавши можливі видатки, відповіли депутату, що для цього потрібно буде виділити додатково понад 170 мільярдів гривень лише у 2025 році. А таких коштів у відомстві немає, адже зараз усі фінансові ресурси насамперед спрямовуються на оборонку України. Тож, як на вашу думку, чи пов'язана дія працівників ТЦК з тим, що їм не вистачає фінансування, і чи якось покращить ситуацію підвищення заробітних плат?
Розділимо на декілька аспектів це питання. Ну, перш за все, заробітна плата не тільки в ТЦК повинна бути гідною, але й у всіх, і у вчителів, і у медичних працівників, і у працівників комунальних підприємств, і у працівників громадського транспорту. Ну, тобто ми, якщо говоримо про гідне життя, то заробітна плата, вона якраз входить там в топ-3 важливих аспекти, які цю гідність життя її характеризують. А на сьогодні Міноборони, воно дуже чітко відповіло. І, до речі, Міноборони, коли говорить про 173 мільярди, воно говорить, що це поточні витрати до кінця цього року, і ці витрати не враховують оце ще підвищення, вони навіть не прораховували, якщо там підняти заробітну плату кожному працівнику ТЦК. І, звичайно, ми сьогодні не можемо як країна в обмеженому ресурсі, в умовах повномасштабного вторгнення підвищувати зарплати. Давайте ще не забувати, в нас є ще і величезна стаття витрат бюджету, яка пов'язана з соціальним захистом. В нас є ще мільйони наших пенсіонерів, в нас є ще мільйони людей, які потребують такого соціального захисту. І, до речі, тут потрібно віддати належне українському уряду. Кожного березня, незважаючи на повномасштабне вторгнення, проводиться відповідна індексація пенсій і немає затримок у виплаті таких пенсій. Да, ці пенсії не є великими, ми розуміємо, що їх недостатньо. Хотілося, щоб більше ця сума була в наших пенсіонерів, але все одно в умовах повномасштабного вторгнення оця соціальна складова виконується державою максимально. І в оцих усіх умовах, коли в тебе є і вчителі, і медики, і пенсіонери, ну підвищувати заробітну плату ТЦК, мабуть, держава точно собі не може такого дозволити. І Міністерство оборони, воно чесно відповіло моєму колезі про те, що це неможливо. Тепер стосовно того, чи залежить розмір заробітної плати від того, чи буде корупція в тій чи іншій сфері, чи не буде. Є декілька думок. Ми вже там не ще перед великою війною були такі дискусії стосовно підвищення заробітних плат урядовців, можливо, ви пам'ятаєте, і всі говорили про те, що якщо ми хочемо, щоб в уряді працювали професіонали, доброчесні люди, вони повинні мати гідну зарплату для того, щоб унеможливити ці корупційні діяння.
Так.
З одного боку, це так, дійсно, коли людина отримує гідну зарплату, має там внутрішній барометр, який називається совість, розуміє там свою відповідальність перед суспільством, і вона буде сумлінно виконувати свої обов'язки. Але є другий аспект цього питання: а чи дійсно велика заробітна плата є тим запобіжником, що людина не буде брати хабарі, не буде красти і буде абсолютно такою, знаєте, нелояльною до різних корупційних проявів? І тут думки розходяться. Розходяться думки і експертів, розходяться думки і представників такого фахового середовища. До речі, є й дослідження міжнародних різних інституцій. Там останнє, яке я читала, робили ще в 2012 році працівники міського університету Гонконгу, і говорять про те, що немає такого зв'язку, що чим більше заробітна плата, тим менша корупція. Потрібно працювати не над збільшенням заробітної плати, а працювати над тим, щоб можливості для корупції в тому полі, в якому працює людина, щоб їх було щонаймога менше. Ну, наприклад, ну, там, що це таке? Ми зараз як країна входимо в топ-5 країн світу по цифровізації. Що таке цифровізація? Це якраз той компонент, який корупцію може знищувати там великими такими шаблями, великими майданчиками, просто її прибирати. Тому що нагадаю, що слова президента на самому там початку його каденції, коли він говорив про державу в смартфоні, те, що комп'ютер хабаря не бере. Ну дійсно, коли ти спілкуєшся з комп'ютером, ризики цього хабарництва, вони різко зменшуються. Ну і моя особиста думка, я вважаю, що повинна ще бути відповідальність і невідворотність покарання. А <clears throat> наше українське суспільство, воно дуже, дуже прагне справедливості, і це нормально. І мені здається, коли людина, яка неважливо, де вона працює, чи вона працює в ТЦК, чи вона працює в державному підприємстві, чи вона є народним депутатом, якщо вона буде знати і усвідомлювати, що якщо вона скоїть корупційне злодіяння, вона понесе відповідальність, вона обов'язково буде покарана. Я впевнена, цих зловживань буде набагато менше. Тому на сьогодні в нас створений вся інфраструктура антикорупційних органів, вони можуть працювати і в ТЦК в тому числі, тому будемо сподіватися, що та антикорупційна інфраструктура, яку ми створювали, яку ми захищали, вона буде максимально сприяти в тому, щоб ця справедливість, яку очікують українці, щоб вона все ж таки до корупціонерів відбувалась максимально.
Пані Олено, я вас слухала і, знаєте, чомусь перше, що на думку прийшло, коли ми кажемо, наскільки є взаємозв'язок між достатньо високими заробітними платами і тим, щоб ця людина не підпадала під якийсь там вплив корупційних схем, щоб вона не брала в цьому участь, я чомусь згадала про наших суддів. І, на жаль, цей прикрий випадок про Всеволода Князєва, який, як виявилося, все ж брав участь в певних корупційних схемах, його на достатньо великому хабарі схопили.
Величезна заробітна плата, величезна заробітна плата.
Величезно. Не вберегло його це. І це при тому, що кожного разу, коли наші судді після певних там своїх дій підпадають під розгляд в рамках кримінальних справ, суддя Тандир, який збив військовослужбовця на певному ось цьому пункті контролю, блокпості. Після того, як їх дію, їх буквально зафіксували причетність до певного правопорушення в різних сферах, так чи інакше, вони продовжують отримувати заробітні плати, не виконуючи свої посадові обов'язки. У випадку з Тандиром, якщо не помиляюсь, до року часу він все ж отримував нарахування своєї заробітної плати. Питання, знаєте, таке повисло в повітрі, а чому так? Друга ситуація – це коли наші судді йдуть, відповідно, вже на пенсію, і їхні теж захмарні пенсії – 350 тисяч. Коли в нас мінімальна 2800, якась бабуся сидить гречку, просить біля супермаркету. Це не вкладається в свідомості українця, який раціонально мислить і так просто дізнався про ці два факти. Чи не можна щось середньоарифметичне зробити? Які 350 тисяч?
Я також вас слухаю, і така перша рефлексія. Не всі судді хабарники.
Абсолютно зовсім не про це.
Це, знаєте, як є, кажуть, там Верховна Рада погана. В Верховній Раді є різні народні депутати. І, на жаль, ми там здебільшого чуємо інформацію про якісь скандали, ніж про якісь добрі ініціативи. Ну, так влаштований наш інформаційний простір. Тому у нас серед суддів також є хабарники, ви сказали про них, але є й ті судді, які за досить невелику заробітну плату кожного дня сумлінно виконують свою роботу. І, на жаль, їм дякую також мало, мало хто скаже. Я чому про це говорю? Ми, знаєте, зараз дуже опікуємося програмою державної «єВідновлення». І коли в людини немає правовстановлюючих документів, ми ухвалили закон, що вона повинна піти до суду. І коли ухвалювали цей закон рамковий, ми дуже переживали про те, що судді будуть, знаєте, так роками розтягувати, розглядати ці питання. Це люди без житла, вони будуть десь там невідомо де жити, без нічого залишилися. І боялися, що це будуть там не рік, не два, а 5-6. І зараз уже є перші такі аналітичні дані, на які можна подивитися, проаналізувати. І в середньому судді справи по тому, щоб людина підтвердила своє право власності, вони розглядають в середньому 2-3 місяці. Ну, тобто досить швидко, розуміючи, який там і вал цих справ іде, але це говорить про те, що судді виконують свою роботу чесно, сумлінно, швидко, і за це їм вдячність. Але є й оця несправедливість, про яку ви говорите в розрізі тих же самих пенсій. А в нас були спроби, як у Верховної Ради, скасувати такі надхмарні, скажімо так, пенсії. Цим займалися.